Кілька років назад ми з другом пішли купити кавуна. Я прийшов до нього в гості, він каже, йдемо купимо кавун. Ідемо. Ми приходимо, людина продає кавуни, всі виглядають однаково. І друг каже тому продавцьові, солодкий, той каже, мед. Він каже, ну давай відріж мені, я попробую. Каже, якщо не мед, то кавун твій. Продавець каже, добре, взяв, знаєте, трикутники такі, вирізають, дав попробувати. Товариш каже, твій. Він каже, як мій, давай другий. Попробував другий, каже, і той твій. Там десь третій або четвертий ми купили. До чого я це розказую, друзі? Що ти за фрукт? Показує тільки то, коли тебе розріжуть і заглянуть всередину. Так ззовні ми всі кавуни. Всі разом сидимо і всі, в принципі, сочні й плодовиті. Щоб подивитися, хто ти насправді, щоб ти зрозумів, хто ти насправді. Іноді Господь бере, надрізає, і тебе хтось надкусить. І от тоді видно, хто ти, яка ти ягода.